Майстри, до вашої уваги новинка. Зовсім нова віброприсоска від торгової марки BIHUI. Хочу розповісти про її і про її унікальні особливості. Перша особливість: у неї супер м'яка гума, яка і тому цю присоску вже можна використовувати. <laughs> Бачите, навіть не присмоктуючись, вона прилипає до поверхні. Можна використовувати для перенесення. Друге, BIHUI повертається до регулювання вібрації за допомогою кнопки. Чим сильніше натискаєш, тим сильніше вібрація. Наступне, що нікого немає, це, подивіться, це вібраційна така рукоятка спереду стоїть, яка комфортніше вам буде працювати. Крім того, тут застосовуються вже стандартні китайські акумулятори з посадочним місцем, як в Макіти. І, до речі, є можливість зарядки USB вашої техніки любої, там телефони чи що-небудь. Крім того, є показник заряду акумулятору, ззаді кнопочка. Як на мене, цікаве рішення. Звертайтесь до мене, надам додаткові консультації. Саме головне, хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!